Добрий день. Ми з України. Ой, вийшла ось на город. Коротше, в нас страшне. Оце, знаєте, відповідь на питання, чому я не знімала. Тому що не було ніякої можливості знімати. Робиться страшне. Вже 2 чи 3 дня оце така погода. Я не виходила, вийшла. Значить, що виходить? От, одірвала раз, теплицю порвала. Ось, порвала два. Пожалуйста. У мене є ще один вход. Здравствуйте. Можна до вас? Отак от. Одірвала кусок. Значить, зараз буду чекати сина. От, прийде з учоби, буде мені допомагати, тому що сама я це не прикручу. Там треба прикручувати, а так кусок одірвала. Хорошо. Тут одірвала кусок ось. Ось одірвала. Ну, треба заклеювати, не знаю, чи в мене є, треба з тієї сторони, чи є в мене скотч. Буду шукати зараз для теплиць, тому що я ще не замовляла, думала ще рано, а вже треба. Коротше, це фігня все. Тут це треба брати, агроволокно занесло. Тут ще більш-менш. <clears throat> Підклеювали, то воно тримається. Ось, дивіться, парашут. Парашут! Я не замовляла парашути. Коротше, парашут отакий. Дивіться, що робиться. Одірвало, треба приклеювати. Щоб приклеювати, треба скотч, буду зараз дивитися для теплиці, чи він в мене є. От, я думала, ще рано. Я його купляю затулять, оце все закривати повністю, я блокую. Уже забор гримить. Коротше, якийсь кошмар відбувається. Дерева всі облетіли просто в момент. А, і ще ось. Добрий день. Ще одірвала ось. Бачите, це був скотч. Взагалі він крепкий. Ну, отаких ураганів не видержує, треба клей. Значить так, що я зараз роблю? Я зараз. Господи, мене здує. Хорош. Зараз піду ось в огірковій, подивлюсь, чи є огірки. Бо там парочку все здуває. Це ж теж я блокую скотчем. <coughs> Не знаю, чи мене чуть. А це я скотчем заклею, тому що воно не тримає. Ось. Треба скотч. Я позакривала ці віконця, але їх розкриває при такому вітрі. Фу, блін. Вроді тримається тепличка, дай Бог. Бачу, там і дірочки є. І шатає як.
Як сусіда при гулянки, знаєте. То. Так, все. Відкриваю зараз тут, подивлюсь огірки. Ну, там можна, в принципі, не відкривати. Можна так зайти. Наче. Нормально. Ой, господи, це таке робиться. Тому поки що тільки так. Значить, дивилася я на цьому тижні, буде пару днів тепла. Сьогодні не тепло. Сьогодні в нас 10 градусів, чи що? Таке щось. А так треба все прикріпити, буде норм. Ще треба сина дождатися. Я не вмію чим. Ти, блін. Як він правильно? Шуруповерт чи як? Я ним не вмію працювати, треба сина ждати. Надіюсь, не одірве нафіг, поки він приїде. Все, пішла по огірки. У мене ще є сині, дивіться, і не померзли. Я оце не знаю, що робити. Обірвати їх сьогодні, бо у нас, ну, вночі ж морози, як ви розумієте. Це я не знаю, чи сьогодні їх обірвати, чи ні. Ну, коротше, зараз буду думати. Бо як померзнуть, тоді все вже. Не буде що обривати. Ще маленькі є, ну, що придумати з них можна. Ну, такі справи. Щось моєму прапору погано. Десь він там зачепився. О, піде. Так, ну що, зібрала я свій мошняцький урожай. Ось у мене навіть два кабачки є. Зірвала, бо буде мороз, їм буде хана. Це як вони ще цей мороз пережили, я не знаю. Так, ось скільки огірочків. На салат буде, пойдет. Так, як я вирішила свою цю проблему поки. Щоб його ж не одривала, не зривала, дивіться, лайфхак. Ні, ну молодець, правда ж? Коротше, я прищепками все зашурувала, тримається. Навіть був ось порив вітру дуже сильний, все тримається. От. Поки я все прищепками закріпила. Все теж це. Оп, нормас. Зараз прийде синок, будемо щось ліпити. І подумаю про це. Не знаю, напевно, я виріжу сьогодні це все. От. І все, на цьому все. Так, поки що несу до хати свій здобуток. Так, зараз собака граби ще на пару гірків, ну, як завжди. От такі справи. Все.
Конець. Природа помирає. Все. Так, що ще? Ну, прийде синок, я, напевно, що познімаю, як ми будемо теплицю робити. Не знаю, може, якщо навіть не буде зривати, почекаю, поки чоловік приїде з роботи. От не знаю, буду дивитися, не знаю, по ситуації. Так? Вот. І що? Завтра. Фу! Дивися, ламає забор. Завтра їдемо в село, не знаю, <laughs> такий ураган, як ми будемо? Дує, воно якісь тучі понадувало. Це кошмар, може, ще й дощ буде. Так, завтра їдемо в село саджати цибулю. Я вже докупила ще 3 кілограми цибулі, завтра все покажу. Як буду садити, все буду показувати, що в мене і як. Отакі, друзі, справи. Дуже не хочеться. А хмари як швидко йдуть. Прям, ну прямо вже. Вітер там жорсткий зверху, ще більше, ніж тут. Не хочеться, дуже не хочеться, щоб це все кінчалося, але все. Все, чекаю на цій неділі, пару днів буде тепла. Я обов'язково залазю сюди, все вичищаю. В теплицях, везде, приводимо все до ладу. І зараз піду в хату, замовлю все-таки скотч. Він не дешевий зараз, от, але треба. Треба, зараз буду замовляти. Грошей нема, але ви тримайтеся, коротше, так. Все, всім дякую. Пішла. Так, ну що, не так сталося, як гадалося. Все, в нас сніг. Мокрий сніг капає. Страшне. Дивлюсь, теплиця держиться і фіг з нею. От, буде держати. Ай, страшний, страшний пішов, нічого не вспіла. Тікаю до хати, зараз я стачую літній душ. Осталася там крапля в морі. Все, страшенний пішов, я вже вся мокра. Все, тікаю. Отакі діла. Може, він зараз скінчиться, гляньте, як темно. Це кіно. Може, він, дай Бог, скінчиться, та я ще вибіжу. Не знаю. Отакі справи. Отака осінь. Так, ну що, прийшла я на город. Сніг прийшов, але став такий холод собачий просто. Я не знаю, я зібрала всі сині, кущі поки що не трогаю, підожду, хай трошки, може, сонечко якесь вийде. Ось бачите, скільки синіх. Чого я їх кудись ще використаю, щось придумаю. Так? Дуже холодно. Значить, що, тут так нічого і не зробила, тому що то пролітало щось, дощ, сніг. От, я дивлюсь, мій лайфхак працює, воно держиться, тримається, все добре. Тому чіпати я поки що це все не буду. Сьогодні ні. Подивимося, може, завтра зранку. От, ну, щоб ви понімали, холодно дуже.
Я змерзла просто капець. Все. От такі справи. Забираю сині і йду грітися. Кабачок все. Все, це все я приберу, як тільки вийде сонечко.